Привіт! Мене звати Кая, рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні проводитиму прогноз на тиждень із двадцять третього по тридцяте січня дві тисячі двадцять третього року для знаку зодіаку Овен. Тому відкрию три карти на недавнє минуле, три власне на цей тиждень і три на найближче майбутнє. Також уточнюватиму, якщо виникатимуть будь-які сумніви чи запитання. Дякую, що ви зі мною. Будемо починати. Сьогодні це карти, які називаються ось Таро Світлого Провидця. І з вами зараз відкриємо все. Я починаю тільки свій YouTube канал. Звичайно, є деякі хвилювання, але я точно знаю, що стану для вас корисною. І мені буде дуже приємно отримати від вас відгук. Я врахую будь-які побажання. Тому дякую наперед, що дивитеся, що слідкуєте. І закликаю всіх підписатися. А тепер овни для вас. Який же ж виявиться цей тиждень із понеділка по неділю, що принесе, чого слід чекати, чого опасатися. І так, овни. Карта на недавнє минуле. Недавнє минуле, на теперішнє і майбутнє. І так, на дні карти інтуїція. Е, дивіться, інтуїція, король монеток і королева мечів. І щастя. Хороший набір. І так, овни. Дивимося. Уточняти я буду е, класичним таро Райдера Уейта колодою. І так, минуле. Це двійка мечів, це колесниця і це четвірка монеток. Дивіться, що я можу сказати по даних картах. В недалекому минулому у вас була деяка не ситуація, яка заставила вас хвилюватися, яка поставила вас перед вибором, коли очі були закриті, тобто ви не хотіли дивитися на цю ситуацію, але вам з боку оточення, швидше за все, голосно кричало «зроби так, ні, зроби так». І загалом ваші думки, вони літали. В недалекому минулому ви були перед вибором. Цей вибір вас мучив, але ви, я кажу, що ви дійсно зробили його. Тому що Колесниця, повозка, якось так вона називається. Дивіться, ви управляєте цими кіньми. Для того, щоб їхав цей візок, потрібно управляти, тому що по-іншому він зіб'ється зі свого курсу. І ви це робите, ви управляєте своїм життям, ви управляєте тим, що вас рухає допереду, ви управляєте своїми думками, діями, словами, ви на чолі цього всього. Для мене, якщо думати глобально, то білий кінь, він являє вашу позитивну сторону, а чорний він якісь ваші негативні якості, які ви не хочете, ну, зізнаватися собі у них. Але якщо ви будете знати їх обох, приймати їх обох, керувати ними двома, ви станете максимально гармонічною людиною. І я кажу, що після цього вибору, який постав, ви переможець. Ви виїхали, гордо заявивши про себе, і зробили дійсно той вибір, який вірно було зробити. Але остання карта – це ем, тримання. Тримання за власні переконання, тримання за судження, тримання за минуле. Це ніби ви бережете щось, що дивіться, скільки там мотлоху допереду, що давним-давно слід було взагалі викинути з цього всього з вашого життя. Все ж таки, ви тримаєтесь за щось. Цікаво, що це, можливо, це думки, установки, можливо, це люди, можливо, це, ну, якась професія, яка не дозволяє вам розвиватись так, як ви хочете, можливо, якась ситуація, яка вас не відпускає. Є вірогідність, що це взагалі якісь дитячі травми. Ми це все, звичайно, уточнимо. І так, вибір між чим і чим постав для овнів в недалекому минулому дві тисячі двадцять третього року. Четвірка жезлів, помірність і суд. Хочу сказати про зміни. У вас постало питання змінювати щось чи залишати як є. Саме умірність, помірність. І суд, суд – це як ем, закликання до змін. Ем, а ця карта, вона характеризує сталість. І тобто ви сумнівалися, чи змінювати щось чи ні. Це зазвичай чотири, чотири кутка, опора, стабільність, це, можливо, дім. Чи змінювати дім, чи змінювати відносини в домі, чи змінювати меблі, чи змінювати місце проживання. Це щось, що постало для вас, питання, яке вас хвилювало. Але ви, швидше за все, пішли на ці зміни, тому що дуже важливо змінюватися. Наше життя – це не стабільність, наше життя – це не болото, якби це не звучало, наше життя – це річка, це море, це потік. Потік величезної кількості дій, емоцій. Ми прийшли на цю землю, щоб максимально себе проявити, для того, щоб не боятися. Адже так чи не так, але пройде кілька днів і після нашої смерті про нас згадають лише одиниці, лише наші рідні і близькі, лише ті, для кого ми дорогі, а всі інші вони просто забудуть і понесуться далі, як той паровоз. Тому дивимося, Що далі? Мушу сказати, що ця взагалі ситуація в домі, яка у вас була, вона вас хвилювала. От, але зміни стались такі, які мали статися. Я не знаю, про що конкретно ось у вашому випадку ці хвилювання. Відкриватись, можливо, чи не відкриватись. Впускати, можливо, когось в своє життя, в свій дім, можливо, ви з'їхались. Якщо дійсно хлопець і дівчина з'їхались по цих картах, то ось це саме те рішення, чи варто мені це все розпочинати, впускати в свій простір, змінювати цю свою стабільність, яка у вас була. Але ви робите вірні рішення. Це може бути будь-який важливий етап, тобто і весілля, і ще щось, прийняття рішення про, от, про важливий етап у вашому житті, але ви гордо, ну, тобто вирішили, ви не сумніваєтеся. Ось тільки мене бентежиться четвірка монеток, коли вас знов заносить у ваше минуле, це ніби відбитки вашого минулого дають знати. Тобто дивись, ти так робив, але дивись, як було, може знов статись так само, чи ти не боїшся. Але це все у вашій голові. Давайте перевіримо, уточнимо четвірку ось цю монету. За що ви тримаєтесь? Дійсно, як я і казала. Дійсно, дивіться, це трійка мечів, це болючий досвід. Це болючий досвід вашого минулого. Він після гордого прориву нас дуже часто мучить не совість, а така подумки, якась порожнеча, яка засмоктує і каже, можливо, ти вчинив неправильно, а чи точно ти прийняв правильне рішення. От. І це, це ваш минулий біль. Я вам рекомендую його взагалі відпустити, пропрацювати обов'язково самому чи з психологом. Тому що триматися за старе – це безглуздо. Це тягне вас назад, це вас, знаєте, якісь ситуації в вашій свідомості все рівно залишився відбиток, так чи інакше, навіть у щасливому майбутньому у вас буде проскакувати от все рівно ось оце от. Це мені щось нагадує, ми навіть самі не усвідомлюємо, як ми відкатуємося до тієї ситуації в минулому. В минулому було досить боляче. Але далі йде імператор, хазяїн. Це дійсно, це карта Овна, це ваша карта. Це карта, яка скаже, що ви зможете відпустити, дивіться, у вас будуть сили відпустити ось оце от цю біль. Далі йде імператор, якого є сили для того, щоб це все відпустити і змінити. І є дійсно кубки, коли ви підете від цієї болі. Я щиро хочу сказати, що ви, овни, на правильному шляху. Минуле треба відпускати, минуле треба, знаєте як, зробити правильні висновки від того минулого, яке було, і відпускати, пропрацьовуючи, відпускати вашу внутрішню біль.
І ви робите це, <laughs> чим я вас вітаю. Тепер ще. Цього тижня у вас буде якась можливість. Знаєте, як мінімум понеділок у вас буде досить зарядженим. Ем... Мир. Я дуже щаслива бачити мир. Ем, це можливість, це натхнення. Знаєте, не можна сказати, що на початку тижня у вас не буде достатньої ем, мотивації, у вас вона буде. У вас буде натхнення, навіть ви будете трошки так по-войовничому налаштовані. От, е, все буде горіти. Для мене взагалі це як пензлик воно тримає. Мені здається, що якщо от ви художник дійсно чи зв'язаний із мистецтвом, то натхнення прийде. Прийде на початку тижня, треба бути зарядженим, треба користуватися. Бо не завжди у нас є дійсно саме це, це, це така емоція, саме це таке відчуття натхнення, і треба його по максимуму використати. Далі йде ем, ранений воїн. Для мене ця карта дев'ятка, вона раненого воїна, людина, яка пережила біль, а тепер каже ні-ні, дякую. Тобто, ем, наприклад, ти опікся об чайник, об чайник, і тобі було боляче. От, і тепер знову, коли запитують, ну, можливо, налєш, і ти кажеш, ні-ні, дякую, дякую, ну, я не хочу. Але насправді варто зрозуміти, що саме пішло тоді не так, і ну, не боятися насправді. І вас видно, і вас чутно, ви відстоюєте власні межі, і навіть цей паркан, який перед нами, він каже, ось тут от можна, а ось тут я вже вас не впущу. Це так, ніби людина обгорожується. Хоча, дивіться, ви не обгорожені, не відгороджені якби навколо себе, ви не замкнені від світу. Ви от конкретно перед певною людиною ставите цей кордон і кажете, от, зі мною так не буде. От, дивися, ось моя точка зору, я ну, тримаю свій факел, і я кажу, що от, отут не можна. І це правильно, овни вони такі, просто не бійтеся. Тобто людина не обов'язково е, хоче вам зла. Тобто, дивлячись, хто перед вами стоїть, от перед цим парканом. Можливо, це людина, в якої до вас наповнений келих любові. І ви можете її відштовхнути оцим своїм упередженням. Овни вони досить вперті. І мир. Мені дуже подобається. Ви замкнені в такій колі, колі гармонії, ви кольорові. От у вас всередині дуже багато от наповненості, фарб, світла. Ви ніби оточені от цим всім. Мені подобається, що е, ви посміхаєтеся на цій карті. Ви щасливі просто від того, що ви є. І мир – це перехід. Це перехід із одного етапу на інший, причому максимально благополучний перехід. Хочу вам сказати, що Мир для мене – це спокій. Настане в кінці тижня спокій вашій душі. Можливо, вихідні будуть саме такими мирними, спокійними, тихими, яких ви і бажали. Давайте уточнимо цю дев'ятку жезлів. Від кого, від чого ви захищаєтесь? Що і хто перед вами? Що нам треба знати? Якщо карта вилетіла, зазвичай вона хотіла, щоб ми її подивилися. Дивіться, ви відмовляєтесь від допомоги, швидше за все, овни дорогі. Вам хочуть допомогти, але ви швидше за все кажете, ні, я справлюсь сам, мені це не треба. Типу, я вже дорослий, я, я можу з цим впоратися. Але іноді не варто приймати допомогу як прояв, ем, прояв ем, підкреслити вашу слабкість. Іноді допомога – це просто від щирого серця, від кохання, від любові, без ніяких інших ем, підґрунт насправді. Подумайте про це, овни, це важливо. От приймати допомогу – це центральна карта нашого прогнозу, навчитись приймати допомогу, не відгороджуватись від цієї допомоги. Це надзвичайно важливо, напевно, в вашому випадку це те, над чим варто задуматися. Далі йде король кубків, це дійсно вас ну, це зачіпає ваші почуття. Коли вам хочуть допомогти, це зачіпає ваші відчуття. І далі йде багатство. Тобто, якщо вам допоможуть, ви наповнитесь і станете, ну, це дасть вам те, чого не вистачає. Але поки що ви так, типу, мені не треба, я справлюсь сам. Хоча варто прийняти, мабуть, цю допомогу. Взагалі хороші карти, тобто десятка монеток – це чудова карта. Далі йде мир – це прекрасна карта. Цей тиждень буде у вас хороший, вам тільки варто пропрацювати цю тему, про яку ми щойно з вами говорили. І далі найближче майбутнє. Знаєте, мені дуже подобається, що у вас є старший аркан і в недавньому минулому, і в теперішньому, і в найближчому майбутньому. А тут випали карти такі, як рицар мечів, п'ятірка кубків і маг. Мені подобається, що замикає саме маг е, дану ситуацію, тому що в найближчому майбутньому буде якась активність. Ви будете летіти, працювати, у вас аж п'ятки будуть горіти, як ви бачите. От, ви будете шалено кудись поспішати, куди? Куди ж поспішають овни? Овни, овни. Дивіться, тут королева мечів. Зараз покажу вам усі карти, які випали.
Є певна жінка, королева мечів. Загалом це взагалі карта, яка показує незалежність, тобто вам хочеться вирватися від цього всього і кудись поїхати. У мене таке відчуття, що ви приймаєте рішення кудись поїхати. Тому що і колесо фортуни воно крутиться, і рішення, і ось така активність. Вам хочеться втекти, подумки вам хочеться втекти, вам взагалі хочеться іншого, зовсім іншого, зовсім не того, що є у вас. Вас жене ваша думка. І хочу сказати, що буде п'ятірка кубків, це деяка ситуація, яка просто витягне з вас сили, витягне з вас енергію. Скажіть більше. Королева кубків, мир, знову мир. І четвірка кубків. Дивіться. Є деяка ситуація, яка трішечки вас засмутить. Є королева кубків, можливо, це ваша кохана. Є мир, щось завершиться. І, знову ж таки, пропозиція про допомогу, яку ви не приймаєте і вбиваєтесь. Хочеться сказати вам, що дійсно це про те, що треба приймати допомогу. Вам небо шле келих, вам доля Господь Бог підсовує, а ви не берете. І варто не боятися, насправді, не вбиватися, а просто скористатися допомогою. Насправді, допомога вона приходить тоді, коли ми цього потребуємо завжди. Питання в тому, чи ми її беремо і чи ми вміємо її приймати. Далі остання карта – це маг. Ви лідер, ви маєте всі в собі таланти, ви маєте сили, ви маєте мотивацію, ви маєте в собі безмежний талант. І ви можете це все виправити, навіть якщо ви не приймаєте допомоги, у вас є сили просто самому це все виправити. Це карта впевненості, це карта того, що ви вирвете навіть ось цю от хандра, яка у вас була маленька, така затяжна або не затяжна, дякувати Богу, або вона була не затяжна депресія, вона обов'язково, обов'язково закінчиться. Це так, знаєте, суто деньок другий. А далі от, у вас буде мотивація, у вас буде туз кубків, у вас буде паж кубків. Знаєте, обов'язково хтось проявить до вас ініціативу, хтось прискаче вам на допомогу. Буде пристрасть, буде рицар жезлів, він показує таку, знаєте, життєву силу. Коли п'ятірка кубків – це упадок, то рицар жезлів, він каже, от, і це людина, яка до вас просто підійде, ну настільки і подарує вам цю любов, і ці компліменти, і цю ніжність, і цю любов, просто подарує вам, от і скаже, отак от, це мій келих кохання, тобі тримай. Дивіться, вас дуже люблять, і саме от підтримка робить вас отаким. Це означає, що для вас дуже важлива підтримка овни, надзвичайно важлива підтримка. І у вас є ось ця королева кубків, яка, якщо ви чоловік, то це жінка дійсно, яка є, яка надихає, яка мотивує. От, і все у вас вдасться. От, останні карти мені сказали, що у вас немає там абсолютно ніяких проблем для хвилювань. Цей тиждень – це тиждень приймання, навчитися пропрацювати, приймати допомогу чи не приймати, розуміти, звідки це. От, я не бачу нічого поганого, катастрофічного. От, я знаю, що у вас все буде добре, овни. Я шалено радісна бути сьогодні з вами, починати з, з овнів взагалі свій канал, бо ви самі найперші для мене, найтакі особисті, можна сказати, тому що в мене є близьке спілкування із овном. Я дякую, що ви зі мною. Буду чекати від вас вісточок, коментарів, підписок. Обов'язково побачимося. До зустрічі!